Коли ти не хотіла народжувати, а дитинка взяла і народилася.
Більшість ходять як обригаші.
Ой, рога випали.
Ще й в тебе роги випали.
Кажеш, погано, пробачте.
Ви усі говно.
Дід помер.
А ви знали, що Бог захищає тих людей, хто купує його мерч?
Усім привіт! Це канал Хамелеон, це наше шоу Репіт Пліз. Сьогодні в нас новорічний випуск. Ми зібралися, щоб привітати вас нашими жартами, імпровізаційними і не тільки. Що з цього вийде, давайте ж і побачимо. Переходимо до першого відео.
Не хотів, але мусів.
Всі серійні маньяки.
Не хотів, але мусів.
Коли ти не хотіла народжувати, а дитинка взяла і народилася.
Не хотів, але мусів.
А?
Доїти гусів?
Не хотів, але мусів.
Кожен депутат, коли бере хабари, такий.
Не хотів, але мусів.
Кожен викладач наприкінці сесії.
Не хотів, але мусів.
Пробачте, але мені здається, ну, у нас якийсь новорічний випуск. А чому нас президент... <laughs> Який зараз рік взагалі? Це нас не закриють? Я не знаю, може це останній наш випуск?
А може це наступний президент?
Ну, я не знаю. Може нам хоч заплатили за це, я не знаю, тому що...
Шоколадками хоча б.
О, шоколадками, добре.
Спонсори діабету.
<laughs> Не хотів, але мусив, да?
Так. Не.
Не хотів, але мусів.
АПД...
Апендицит.
Який виліз у мене в боці.
Не хотів, але мусів.
Зніматися у порно.
Не хотів, але мусів.
Хто ж тобі повірить?
Лягати спати чистим.
Не хотів, але мусів.
Заставили просто.
Помили діда?
Не хотів, але мусів.
В дитинстві з'їв козявку з носа.
Не хотів, але мусів.
Та ладно, не хотів, блядь.
Але мусив.
Досі їм.
Чесно кажучи, мені, от я пам'ятаю з дитинства, що вона солона, але мені чомусь навіть зараз прям цікаво.
А не треба їсти, будь ласка.
Я не знаю чому.
Мою спробуєш?
А о, іншу, мабуть, там інше смак.
Це новорічний подарунок.
Треба згадати спочатку свою, яка вона на смак, щоб потім.
Вона згодом змінює смак та текстуру.
Це не треба. Зараз якась продажа йде мені козявок, я не розумію.
Коли я не хотів чути цю інформацію.
Не хотів, але мусів.
Всі діти, які в костюмах білочок на новорічних утренніках.
Жиза.
Не хотів, але мусів.
Коли ти розмовляєш з якоюсь жінкою, в неї декольте, але тобі треба дивитись в очі, але ти не можеш.
Не хотів, але мусів.
Це коли новорічна ніч, третя ночі, ти вже випив пляшку шампанського, коктейлі, горілку і обригав всю квартиру.
Не хотів, але мусів.
Коли з жінкою йдеш в ресторан і тобі кажуть: "Боже мой, який ти красивий". Я...
Не хотів, але мусів.
А в чому прикол чоловіків, що вони, ну, більшість ходять як обригаші?
Не хотів, але мусів.
Це <laughs> так вийшло. Ні, це комфорт, ми вибираємо комфорт. Ми взагалі вибираємо щастя.
А потім починаєте зустрічатись з дівчатами?
Ну, це вже еволюція каже, що, ну, якщо ти так будеш жити, ти не виживеш. Тому, блядь, розмножайся, <laughs> щоб щось вийшло, бо, ну, ти довго <laughs> не протягнеш.
<laughs> Що ви?
Діма, я ось в один момент бачу, ну, тобто ми ніяк не будемо реагувати, що в нього все світиться.
Jingle bell, jingle bell.
Тобто ти думаєш, що ти виїбнешся і ніяких питань?
Що зараз буде?
Блядь, де?
<laughs> Я саме це залишу.
<gasps> Ми цього прям не очікували.
Ми не знали!
А, да.
Два оленя, що світяться!
Oh my God!
Але тепер ми на рівних, але в мене ще є козир. В мене є такий олень, тобто він дивиться, такий носик прикольний, але в нього є якийсь сюрприз.
Ой, рога випали.
Ще й в тебе роги випали.
Потрогай їх.
Це каже мені хлопець кожен вечір. Ну, якщо у кожного є якийсь прикол, то я з твоєї дупці <laughs> заберу ці роги.
<laughs> Та дай, це навіть далі прикол був.
Коли я все це зараз побачив.
Не хотів, але мусів.
Коли хлопець став каблуком для своєї дівчинці.
Не хотів, але мусів.
Вони всі так кажуть, що не хотіли. Вони всі хотять, всі ми хочемо бути каблуками, але, ну, пацани не цінять чому.
Звичайно.
Хлопці.
Хлопці, напишіть в коментарях, чи каблук ви, чи ні.
Окей.
Коли розповідають про всякі човники з картоплі і бекончику, і твій шлунок починає бурлити.
Не хотів, але мусів.
<laughs>
Коли жінка готує тобі сніданок, він завжди смачний.
Не хотів, але мусів.
Так сказати.
Це я тобі... Ні, це я тобі ще не готувала.
Так сказав.
Ауч.
Друзі, до речі, напишіть, як вам сьогодні наша новорічна атмосфера, як ми виглядаємо, чи ви вже підготувались до Нового року, зробили подарунки. Пишіть в коментарі, нам було б цікаво це дізнатися. Санта, коли приніс вугілля замість подарунку.
Не хотів, але мусів.
Чо?
Ну, ти не знаєш, якщо дитина погано себе веде, то Санта приносить вугілля.
Я що? Ага. Да?
Так.
Бо Боря просто незгарний хлопчик, він погано себе ніколи не вев.
Бо
Там, я думав, що крім вугілля щось приносить ще Санта просто.
<laughs>
Їхати до Німеччини і зустрічати там свою колишню, яка зараз зустрічається з іншим чоловіком, і ти такий: привіт.
Не хотів, але мусів.
Коли от кожного четверка п'єш каву з корицею, щоб стати багатим, але все, що в тебе виходить, то це...
Зніматися в цьому шоу.
Да. <laughs> Дякую.
Не хотів, але мусів.
Я просто стараюсь пити каву, щось. Поки що я тут знімаюся.
А я...
І ще й платиш за це гроші.
<laughs> Ще й плачу. Плачу реально, да.
Ще плачеш.
Google, YouTube, коли нам нарешті дадуть монетизацію.
Не хотів, але мусів.
Коли ти випадково замовив Dyson своїй жінці на Новий рік, а замість PS5 вона відкриває, ти такий.
Не хотів, але мусів.
Дякую.
Коли час переходити до нового відео.
Не хотів, але мусів.
Так давайте організуємо свято.
Коли ти сидиш вдома без світла 18 годин, ти такі повертаєте, ти такий.
Так давайте організуємо свято.
І це все о 3:00 ранку.
Так давайте організуємо свято.
Коли війна закінчиться.
Так давайте організуємо свято.
Пам'ятаєте нашу цю сусідку? Я вже розпираюсь, як я слово сусідка сказав, сусід. Цю кончену сусідку, вона вмерла.
Так давайте організуємо свято.
Це не жарт смішний, а як сам я роз'їбався просто.
Українці, коли їм сказали, що зараз Різдво святкується в інший день, але вони і туди, і туди роблять свято.
Так давайте організуємо свято.
До речі, напишіть в коментарях, коли ви святкуєте Різдво. По старому чи по новому? Коли піймали усіх хабарів в Україні.
Так давайте організуємо свято.
Москалів полягло багато.
Так давайте організуємо свято.
Тепер я буду мовчати до кінця випуску.
А от
Пивай.
Коли ти приводиш дівчину додому, вона роздягається, і ти бачиш, що вона в комплекті білизни.
Так давайте організуємо свято.
Коли тобі вже 28, і ти нарешті уходиш від батьків жити окремо, і батьки такі.
Так давайте організуємо свято.
А в мене навпаки, це мої батьки, коли я до них приїжджаю.
Так давайте організуємо свято.
Коли дівчина каже, мені треба поїхати там до Польщі на тиждень, ти тут будеш сумувати, ти такий, да, а в голові.
Так давайте організуємо свято.
Там уже Андрюха набирається, тут Олежечка вже підтягується, там все як завжди.
Коли ти втік від ТЦК і своїм друзям таки кажеш.
Так давайте організуємо свято.
коли...
Чи коли ти...
Сам ТЦК.
<laughs> Типа того, тільки жарт був в тому, що коли тобі все-таки дали інвалідність.
Так давайте організуємо свято.
Ну зараз такі часи.
<laughs> Все-таки дали тобі.
Ну,
Ура! Я інвалід!
Да, в якийсь момент в інший ти такий, бля, ноги нема, піздець, а тут, о! Бля, це, ж погано, пробачте, я...
<laughs> Новорічний випуск.
Це мені стидно. Мені дуже стидно.
Ісуса повісили на хрест, І потім усі такі.
Так давайте організуємо свято.
І такі, давайте будемо яйцями битися, якраз оте їх.
Да-да-да-да-да.
Це оце, блядь, звідки пішло? Чому яйця?
І кулічі.
Да.
Коли в тебе нарешті з'явилися справжні друзі, а не умовні.
Так давайте організуємо свято.
<laughs>
Так, свято ми вже зробили, а ось наступне відео ми подивимося зараз.
У!
Пробачаємо, ходімо їсти.
Це будь-яка людина, яка сказала дуже неприємний тост у новорічну ніч, а всім іншим просто хочеться поїсти.
Пробачаємо, ходімо їсти.
Ви усі говно. Вибачте, там м'ясо.
Пробачаємо, ходімо їсти.
Вибачте, а коли ми будемо їсти?
Пробачаємо, ходімо їсти.
<laughs> Ну,
Я ради цього.
Так тупо, але так хорошо. Усі люди, які прям ну, дуже слідкують за святами, коли ти сідаєш за стіл і кажеш, я не полюбляю кутю.
Пробачаємо, ходімо їсти.
Я теж її не люблю.
Я не люблю кутю.
і я тебе, бебі.
Тому що ви не полюбляєте смерть.
Що? Що?
Якщо ви любите смерть, ну це ж кутю на смерть на похоронах дають.
Ні, коли Ісус...
На Різдво, ти що?
Ну.
Ось, прикол, згоден з вами. Це була перевірка.
<laughs>
Тому що мені хтось казав, що кутю чомусь там, коли смерть, там, коли там людина померла, я таку якусь хрінь чув, може я придумав, може це Кирил, бля?
Може, так теж є. <laughs> Може, тому що там, типу, Різдво, це коли там народився Ісус, а він же помер, кутя.
А, то есть, да.
Воно постійно з ним і буде завжди.
Друзі, я тільки що вбив людину, але вона росіянин.
Пробачаємо, ходімо їсти.
<laughs>
Так.
Священник і канібал.
Пробачаємо, ходімо їсти.
Людоїд, блядь.
Може, все ж таки виріжемо цей жарт.
Ні, мені подобається.
Ні, ні.
А що, канібал? Ну да, людоїд, по суті.
Ну, це нормально. Ну, ні, а, ну, канібал же, Ганнібал.
Та господи.
На українській.
Канібал, ні, канібалізм — поїдання людей.
А. Ні, я в плані на українській.
Маю на увазі, що українською Ганнібал.
Канібал.
А, все, добре, все.
А не Ганнібал Лектор?
Це ім'я людини.
Це було
Він канібал Ганнібал?
Да?
<laughs>
<laughs>
Ганнібал — це коли охоронці розганяють там танці.
Пробачте, йдемо їсти. Що ти з тим вухом робиш?
<laughs> Це я не знаю. Я заряджаюся в мозки, знаєш, як ніточка така, я її дергаю, вона там розкручується мозок.
Почекай, почекай. А з іншого ти не береш?
Ти як музикальна шкатулка, да?
Да, так.
Ні, бачу цей
Заводиш себе.
Обізянка.
мультик, забув, як називається, там де типу заводиш і кукла така.
Щелчунчик.
Щелкунчик.
Щелчунчик.
Щелчунчик. <laughs> Лоскунчик.
Лускунчик.
Лускунчик.
Коли ти поганий стендапер, ти пожартував, тебе закидують помідорами, і ти такий.
Пробачаємо, ходімо їсти.
Коли ти купив для дівчини її найсмачніші роли, але там одна упала, другу ти в рот засунув, третя сальто зробила.
Пробачаємо, ходімо їсти.
Я тянув як міг.
Коли ти купив смазку, але не того смаку, і дівчина каже, ну, гаразд тоді.
Пробачаємо, ходімо їсти.
Це, мабуть, це про смазку, коли вона з шашликом, зі смаком шашлика, мабуть.
Блін.
Так це та змазка.
Ну, це він для себе брав просто.
Насті подобається.
<laughs>
Коли є пара богомолів, вони посварилися, жінка відкусила йому бошку, а потім
Пробачаємо, ходімо їсти.
Це крутий жарт.
Коли я пішла до столовки і побачила, що в їжі там таргани, але я настільки голодна.
Пробачаємо, ходімо їсти.
Коли твоя дівчина готує, але її волосся туди потрапляє, ти розумієш, що ти можеш зробити тільки...
Пробачаємо, ходімо їсти.
Ну і куні тоді.
Це в тебе на десерт.
<laughs> Панакота.
Ні, це вже якась хвора куні. Хвора.
Хвора куні. Ти коли робиш, ти...
Я просто не знаю, що це таке.
А ще, вибачте.
Я просто...
прийшов до стоматолога, він бачить в тебе дуже багатий карієс, посварив, але предложив тобі цукерочку з'їсти.
Пробачаємо, ходімо їсти.
Карамельку.
Коли ти йдеш по вулиці, дівчина, тебе спіймав насильник, він тебе зґвалтував і такий: вибач, в мене там є морозиво.
Біг Мак.
Пробачаємо,
Бігмак.
Бля, за бігмак можна все, що угодно зробити.
ходімо їсти.
Ні, давайте за Біг Тейсті, якщо чесно.
Давай я дам тобі Біг Тейсті, а...
А він тебе зґвалтує?
Ні, а він мені, я йому відріжу його яйця, а там буде вирішувати які.
Ті, що на спині.
А ні, він буде вирішувати.
Бля, це предложення, конечно.
<laughs> Стільки років жив і нарешті гарна пропозиція.
Біг Тейсті. Ну так.
Не та сама, але
Не та сама, а що чекати? Життя коротке.
<laughs> все життя бентежне.
Життя бентежне.
Життя.
Життя.
Обожнюю, це мій ротик все видає.
Пробачаємо, ходимо їсти.
<laughs>
Це вже ротиком. Часи Голодомору в сім'ї є чотири людини, два з котрих <laughs>
Мені вже сумно.
це малеча. Одна малеча дуже захворіла, посварилася з батьками, в цей же час вона померла, і всі інші...
Пробачаємо, ходімо їсти.
Так жахливо, це так гарно.
Коли кіт з'їв домашнього хом'яка.
Пробачаємо, ходімо їсти.
Коли тебе звільняють напередодні корпоративу.
Пробачаємо, ходімо їсти.
Не знаю, чи пробачите ви нас за ці жарти в цьому році, але наступне відео, сподіваюся, вам сподобається.
Ву!
Цей новий рік ми не забудемо.
Так, друзі, ми тут дуже багато знімаємо.
Не вийшло.
Можна я поки що мандаринку поїм?
Ну що, продовжуємо.
Продовжимо, да.
Ядерна війна.
Цей новий рік ми не забудемо.
І не згадаємо. <laughs>
Коли замість бою курантів був бій курсантів.
Цей новий рік ми не забудемо.
Кожне привітання президента України.
Цей новий рік ми не забудемо.
Кожне привітання а-ля легітимного Януковича.
Цей новий рік ми не забудемо.
Промокомпанія Олі Полякової як перше літо без нього, та це перша зимка без нього.
Цей новий рік ми не забудемо.
Коли вперше Нестор Літописець записав в повісті минулих літ перший рок.
Цей новий рік ми не забудемо.
Вже не забудемо.
Це прикольно.
Коли дід помер.
Цей новий рік ми не забудемо.
Полінін?
А ти ж розумієш, що є ще дід по, ну, інші лінії.
Ні, в мене є
Тобто їх два.
Ну, мій вже помер.
історія.
А, все, питання немає.
Що перше, що друге.
Що друге, яка різниця?
Тьфу-тьфу-тьфу.
В мене дядька заарештували на трійцю. <laughs> У мене другі.
Типу, на трійцю на свято чи на 3 роки?
Такі. Ні, його довічно ув'язнили, але на трійцю. Свято таке.
На свято.
На свято це йому подарунок
А,
Свято!
зробив.
я ж кажу, да, непогано.
На довічно?
За вбивство, да.
Я просто хочу подивитись в майбутньому на дітей Поліни, коли він... Мам, а чого у нас на весіллі жодного родича нема?
Вони всі вимерли.
Навіть папа не прийшов.
Навіть папа, тому ж Артем теж буде там, де заарештують. І Поля така.
Ну, це...
Цей новий рік ми не забудемо.
Дім, це можна трактувати інакше. Типу, її
Ну, дядько, так.
дядько оформив підписку на тюрму.
<laughs> З якої не можеш вийти просто.
Як є Netflix, є тюрма. Що вам подобається?
Дія преміум, да? Якась.
Дія преміум.
Ну, до речі, ти не паришся, що тебе не покормлять, де ти будеш спати.
Ти точно знаєш, що не покормлять.
Друзі, 1000 гривень від Зеленського.
Цей новий рік ми не забудемо.
Вийшов Сталкер 2.
Цей новий рік ми не забудемо.
Санта Клаус повісився.
Цей новий рік ми не забудемо.
Можна.
Мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться.
Цей новий рік ми не забудемо.
Це коли батько прийшов п'яний ще 31-го зранку і побив усю сім'ю.
Цей новий рік ми не забудемо.
Шановні підписники, напишіть, що ви запам'ятали за цей рік в коментарях. Якась цікава історія, може з вами відбулась, може в світі вам сподобалось. Пишіть коментарі, нам було б цікаво дізнатися.
Продавчиня на касі, коли її за 1 січня ніхто не спитав, а це прошлогодній хліб.
Цей новий рік ми не забудемо.
Дебют нашого феноменального шоу.
Цей новий рік ми не забудемо.
Феноменального це щось про феміністику?
Маскуліни тоді шоу.
Цей новий рік ми не забудемо.
Коли хочеш усім зробити подарунки, а автобуси...
Зробила мінет. Пробач, пробач, пробач.
Вона щось таким зробила.
Блядь, це так хорошо було, пиздець.
Це так гарно.
Не знала, що подарувати.
Взагалі-то я олень, я тільки моркву жру.
Я так розумію, що...
А є, знаєш, зоофіли, так що ти можеш комусь подобатись.
Оля, я так розумію, Артем в цьому році без подарунку, да?
Ой, блядь, sorry. Він, більше скажу, він увесь рік без подарунка.
Ось.
Ось.
Ось, ось.
Увесь рік повинен дарувати подарунки замість того, щоб отримувати.
А що таке в тебе? <laughs> Шалепа болить?
Да, тут засміялися дуже.
Він більше тебе не відпустить на це шоу.
<laughs> Я там так багато сміялася з хлопцями, пробач, я не можу. <laughs> На тебе не хватило.
Сміялися з хлопцями, це ви так називаєте, да?
<laughs>
Я поняв.
І вони там на відео записували.
І він тобі каже.
Цей новий рік ми не забудемо.
Коли сказав дівчині, що не відчуваєш цієї новорічної атмосфери, а вона взяла і навісила тобі рога.
Цей новий рік ми не забудемо.
Я не знаю, що ми забудемо в цьому році, але це відео ми вже забули. Переходимо до наступного відео.
Аргументи хрещених людей.
Похрестити сина чи доньку і втікти назавжди.
Аргументи хрещених людей.
Коли християни шутять, що батько пішов не просто за хлібом, а посвятити його.
Аргументи хрещених людей.
Знаєте, що за аргументи хрещених людей? Це коли ти їдеш у авто і знаєш, що ти точно не розіб'єшся, бо там іконки.
Аргументи хрещених людей.
Коли атеїст сказав «Слава Богу».
Аргументи хрещених людей.
А ви знали, що Бог захищає тих людей, хто купує його мерч?
Аргументи хрещених людей.
Тобто, ну, типу, цвяхи, ну, дерев'яний цей крест.
І коли його хрестили, на нього такий вішають хрестик, і він такий, а що це за чувак?
Що це ти?
А потім дізнаєшся.
Я тобі замість подарунка поклав вугілля, бо ти погано себе вів.
Аргументи хрещених людей.
Коли сказав мамі, що ти тепер атеїст, а вона каже, а як же ти на Великдень будеш яйцями битися?
Аргументи хрещених людей.
Ні, це коли ти мамі кажеш, що ти атеїст, а вона каже, це все твій компухтер.
Аргументи хрещених людей.
А мені дуже подобається святкувати там Пасху. Це якесь таке свято, коли всі їдять просто випічку, яку до цього там учив батюшка. Мені дуже не
Скоріш мучив.
<laughs> мені дуже не зрозуміло, на що це робити все, але пасочки вкусні. А так я в церкву взагалі не ходжу.
Ну, це привід, як зустрітися зі своєю сім'єю.
Нащо?
У церкві?
Якщо ви кохаєте людину.
Її вся сім'я <laughs> за ґратами сидить.
В пеклі горить, <laughs> ти буде, моя вся сім'я, яка церква, там не що їх не відмоли, блядь.
Вони усі за ґратами чи вмерли.
<laughs> Да. Я навіть даже якщо буду себе дуже погано вести, я попаду в рай.
Ну, є виключення.
<laughs>
Аргументи хрещених людей.
А ти певна?
А, я потім просто скажу, ви прости Господи, і мене простять Господи. <laughs>
Аргументи хрещених людей.
Коли хрестоносці пішли завоювати Константинополь.
Аргументи хрещених людей.
Це якісь жуки <laughs> хрестоносці. Я шуткую, я знаю <laughs> про Христа.
Коли знищили Карфаген.
Аргументи хрещених людей.
Кожен християнин, коли ти проходиш біля церкви, він тобі каже, ти не перехрестився зараз?
Аргументи хрещених людей.
А мене це дуже дивує, коли їдеш на таксі, там є церква, і він відпускає руль, <laughs> щоб перехреститися.
І щоб не померти, поки він це робить.
Так в нього іконки, тому й не помре, розумієте?
Це так, мерші захищає, пам'ятаємо.
Коли тебе в дитинстві беруть за п'ятку, пірнають в холоднючу воду, і мама така каже.
Просто. А де Ахіллес?
Аргументи хрещених людей.
Аргументи цього відео вже закінчились, тому ми переходимо до наступного відео.
Мій психолог мені те саме каже.
Коли прийшов до психолога, розказав про свої проблеми, такий, фух, йобани.
Мій психолог мені те саме каже.
Вбивати людей нормально.
Мій психолог мені те саме каже.
Коли ти сам вдома розмовляєш з іграшками і кажеш, що психолог це ж те ж саме каже.
Мій психолог мені те саме каже.
Ні, я бачу це по-іншому. Я бачу, що ти, як завжди, розмовляєш з іграшкою, і вона тобі така говорить.
Мій психолог мені те саме каже.
Коли ти аніматор в костюмі Санта-Клауса, ти сидиш там в торговому центрі, і дитина тобі сідає і щось нового каже, допоможіть мені, будь ласка, ти йому.
Мій психолог мені те саме каже.
Головне, щоб не привстав, коли сідає.
Прийшов на сповідь, і тобі кажуть, Бог простить, і я прощу.
В неї.
Мій психолог мені те саме каже.
А ми Бога не відпустили ще, так.
Він тебе відпустить сьогодні. Ви усі говно.
Мій психолог мені те саме каже.
Це коли ти передивився серіал «Ти», почав робити все, як він, і приходиш, і психолог тобі.
Мій психолог мені те саме каже.
А там був сезон, там, де він до психолога ходив.
Ну да. Це другий чи третій, не пам'ятаю.
Боже, це шикарний серіал.
Напишіть в коментарях, хто дивився серіал «Ти» і що вам сподобалось.
Прокоментуйте ще такі класні серіали.
Да, до речі, що ви дивитесь на новорічні свята, там Гаррі Поттер, Один вдома чи щось цікаве, пишіть в коментарі.
Займатися сексом в церкві на Великдень.
Мій психолог мені те саме каже.
Батюшка з цього ранок починає. <laughs>
<laughs> З дитинкою якоюсь маленькою.
Та ну ти що за дитинки?
<laughs>
Та ну, Ребзі, ви чо?
<laughs>
Ну, деякі ж діти не виживають після хрещення.
Батюшка?
Бо їх топлять, блін. Як котят, це знаєте?
Як кошеня.
Да.
Як вам смішно з кошенятами.
А, це ж мем бачила, як в мене питаю у бабусі, що сталося з кошенятами, яких там народжувала кішка вчора. Я така, вона тепер підводна братва. <laughs>
Гарний мультик я дивився.
А, тобто одні хлопчики, да, були, виходить?
Тису перепливали.
А.
Боже, ти тільки не плач. Мені здається, ми доведемо Віку сьогодні <laughs> просто. Вона не з тими
Я в Лапландію поїду зі своїми оленями тусити.
До Санти?
Мій психолог мені те саме каже.
Так.
До речі, з приводу Санти, ви бачили, що фінлянці охуїли. В них Йолопуки і Санта-Клаус.
Єлопуки?
Йолопуки – це фінляндський Дід Мороз.
А не Йолопукіс?
Але Лапландія знаходиться в Фінляндії. Тобто в них саме два Діда Мороза. Чи Санта-Клаус. Коротше.
А так є ще Крампус, брат Санти.
Але саме, я кажу, що у Фінляндії...
Чи Грінч.
От, наприклад, у нас Святий Миколай. В Америці Санта-Клаус. В Росії Дід Мороз. А в Фінляндії їх два. Санта-Клаус, бо там його домівка, і Йолопуки.
Угу.
Знаєш, це прям аргументи хрещених людей.
<laughs> Мені психолог теж так каже.
<laughs>
Теж таке же, да?
А ти в Одесі за усіх працюєш, так?
За всіх, <laughs> за Санту, за Єлопуки.
З Йолопуки, да.
<laughs>
І Миколай, Дед Мороз.
Да-да.
Дед Мороз.
Тому що мертвий, да?
<laughs> Мертвий Мороз. Коли тобі на Новий рік нічого не подарували, і мама каже, це нормально, ти їй кажеш.
Мій психолог мені те саме каже.
Ну що, розповідайте, що вас тривожить?
Мій психолог мені те саме каже.
Кожний раз прямо.
Пукнути в приміщенні, коли там люди сказати, що це не я, а вона.
Мій психолог мені те саме каже.
Тобі сподобалось слово, да?
Чи олень?
Ти будеш...
Мне Пуки очень понравился.
Тобто цей тот факт, що психолог йому в приміщенні, де двоє людей, каже, що це не він пердів, да?
<laughs> Я думаю, про інакше. Я біполіна.
Біполіна.
<laughs>
Біполіна. Тобто ти і по хлопцям, і по дівчатам.
Ні. Я
То пан Поліна, типу пансексуал.
Біполяна виходить. Типу, і на Новий рік і вдома з родичами, ну, типу, поїла, і з друзями.
біполяна. <laughs> Біполя. <laughs> Боже.
Коли друг мені каже, ти довбойоб!
Мій психолог мені те саме каже.
У нас різні психологи.
Один, просто, ну, в нього різні настрої, розумієш?
Біполярні.
Коли ти працюєш психологом, до тебе приходить людина, ти йому кажеш, що ти довбойоб, ти не треба так робити, він каже, хто вам таке каже? А він тобі відповідає.
Мій психолог мені те саме каже.
Коли тобі сказали, що дирки в твоїх кроксах – це не єдині дири в твоєму житті.
Мій психолог мені те саме каже.
Дід Мороза не існує.
Мій психолог мені те саме каже.
Чикатило, коли його спіймали, він каже, це я ж робив все, як психолог казав.
Мій психолог мені те саме каже.
Ну що ж, на цьому жарти ми можемо закінчити, але ми закінчимо не тільки цей випуск, а ще й цей рік. Шановні підписники, ми хочемо привітати вас 2025 роком. Бажаємо вам, щоб в новому році у вас все виходило, щоб ви були найкрутішими, щоб все було Україна, щоб наступний рок вже ми святкували без русні, щоб у нас була перемога. Нам ми бажаємо, щоб у нас вже було 100, 200, 300 тисяч підписників. Сподіваюсь, ви там теж нам це подаруєте. А зараз я запрошую усіх сюди. Це Надя! Настя!
Є!
Боря!
Хочу від тебе дітей!
Артем!
Є!
Поліна! Віка!
Я!
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, бажано від 7 слів, кидайте своїм друзям, святкуйте Новий рік з посмішкою, нехай все буде у вас гарно. Усіх з Новим роком!
Роком!
З Новим роком!
Побачимось в наступному році.
Па-па!